Дискусія про зниження мобілізаційного віку до 18, а імовірніше до 20-21 року, не вщухає в Україні. І ось BBC випустило величезну таку публікацію, в якій різні люди висловлюються щодо мобілізації. Я хочу вас познайомити з деякими висловлюваннями, адже для нас це все важливо. І так, що кажуть демографи? Сьогодні середній вік ЗСУ це 40 років. І очевидно, що 40 плюс це теж певні нюанси. Адже коли тобі 55, то виконувати бойові завдання, коли здоров'я не дуже, теж доволі складно. Наступний момент. Під час дискусії про мобілізацію часто можна почути аргумент про зниження мобілізаційного віку, що це не особливо виправить ситуацію, тому що чоловіків до 25 років насправді в Україні найменше. Тобто мається на увазі, що не така велика щілина ось цих людей 20-25, а якщо говоримо про 21-25, то це ще невелика кількість людей, а 18-20 – це взагалі мало, бо дуже багато батьків просто повивозили своїх дітей. Далі, існує думка, що настрої в суспільстві погіршаться, якщо влада піде на зниження мобілізаційного віку. Також може збільшитися відтік молодих хлопців до 18 років. Це говорять соціологи. Соціологи і ті люди, які займаються ще й демографією. Тобто, на їх думку, якщо це зробити, то це крок непопулярний і це збільшить напругу в суспільстві. Не виключаю, тому що якщо в тебе сину 20 років, а тобі 40, або і того менше, і твого сина забирають, звідки він може не повернутись, то ти всіми силами будеш захищати свою дитину. Це не випадок, коли тобі умовно 65-68, а твоїй дитині 45. Це інша ситуація. Це ще дитина. І ти сприймаєш свою дитину ще як дитину, якщо й 20, 18, 19, 21. Наступне. В Україні часто говорять про проблему виїзду молодих хлопців, які ще не досягли повноліття. Хоча в Україні мобілізація досі з 25 років. Проте після 18 виїхати вже не можна, а тому іноді батьки відправляють дітей за кордон ще до повноліття. Це правда, адже так багато і так наполегливо говорять про зниження мобілізаційного віку, що батьки просто в паніці, в жаху, в страхітті беруть своїх дітей і вивозять. А коли вивозять хлопчика, то беруть з собою і дівчинку. Навіть якщо вона вже повнолітня і працює, можливо, ну вона може і не виїхати, але якщо це неповнолітні діти, хлопчику 17, дівчинці може бути 15, беруть обох дітей, і мама їде зі своїми дітьми. Це об'єктивно. А далі батько, який намагається всіма силами правдами і неправдами виїхати також за кордон. І такі сім'ї не повертаються, тому що якщо вони виїхали повноцінно, вони інкорпоруються в те суспільство, вони намагаються заробляти, вони намагаються вирішити свої житлові питання, проблеми, і вони будуть там. Далі. Елі Лібанова, ми з вами часто про цю людину говоримо, директор Інституту демографії і соціальних досліджень, в інтерв'ю BBC Україна заявила, що мобілізація 18-річних – це дуже складне питання. Дійсно, це дійсно дуже складне питання, і ось вона сказала так: до цього вони, знаєте, що трохи інфантильні діти. Я пам'ятаю, як мій дідусь і мій батько, які пройшли війну, мені розповідали, що першими гинули саме молоді хлопці, тому що вони ще не вміють берегти себе. Можливо, в плані військовому це навіть плюс мобілізація 18-літніх, але в плані людському це точно мінус. Я би дуже не хотіла, щоб таких хлопчиків брали на фронт, каже Елі Лібанова. Ну, власне, це єдина людина з когорти соціологів, демографів, яку я цитую, слідкую і виражаю вам, пані Елі Лібанова, респект. Я вас особисто не знаю, якщо буде нагода, обов'язково буду з радістю з вами познайомлюсь. Елі Лібанова коректно, по-науковому говорить, що 18 років – це не варіант. А тепер що говорять про це питання військові. Тут питання військових, я хочу, щоб ви сприймали, розуміючи, що це військові, і розуміючи, що вони вирішують військові проблеми і військові питання, і військові завдання, які поставила перед ними держава. Тому, коли зараз ви будете чути те, що говорять військові, звертайте увагу на те, що це реальні діючі військові. Це не ті, хто заброньовані, і ті, хто мають десь відстрочки, або ті, хто працюють на якісь позадержавні грантові фонди. Це не ті, хто сидять у Верховних Радах, це не ті, кого позасовували чиновники там в аспірантури, в коледжі, в школи і так далі своїх дітей, що вони там або за кордоном. І ось ці люди інколи вилазять в ефіри і розказують, як треба захищати свою країну, будучи самими заброньованими. Це зараз я буду говорити про військових, тому робіть на це знижку. Це люди, які своїм життям захищають нас з вами, і це ті люди, які просто стоять перед необхідністю вирішення завдань. І так, серед військових та чиновників підтримка зниження мобілізації є. Будь ласка, командир 3-ї окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. Я за пониження військового цензу. Я гадаю, що віковий ценз може бути понижений до 21 року включно.
Третя окрема штурмова бригада – це люди, які героїзмом своїм відмічені, і це та бригада, в якій, напевно, один із найменших відсотків втрат особового складу. Це та бригада, яка дійсно турбується про своє комплектування, про навчання, про те, як планувати операції. І в такій бригаді дійсно людей бережуть. І коли ця бригада говорить про зниження віку мобілізації, ми розуміємо, що хлопці 18 років не кинуть на штурми, хлопці, які не навчені, які просто там загинуть. Але, на жаль, не всі так укомплектовані бригади, не всі так турбуються про свій особовий склад, не всі так відносяться до своїх воїнів. Читаємо далі. Військовий вважає, що ЗСУ – це більше про якість, а не про кількість. Ну, власне, це те, що ми тільки що з вами говорили. Наступне, Юрій Касьянов. Це в нас також експерт з авіарозвідки та офіцер ЗСУ. Аргумент, звісно, залізний. Ми не повинні компенсувати нестачу зброї та підготовки молодістю солдатів. Тобто мається на увазі, що мобілізація то вона може бути, але якщо немає чим екіпірувати, немає чим воювати, то який сенс в цій мобілізації? А старістю солдатів погану підготовку і брак зброї можна компенсувати? Це запитує Касьянов. У нас найстаріша армія в світі з офіційним середнім віком старшим за 45 років. У реальності, думаю, за 50 років. Хіба така армія може ефективно воювати? Ось це ще одна думка. Наступна думка – це народний депутат, це полковник СБУ Касьянов. Ви його також знаєте, вибачаюсь, Костенко, який є також секретарем комітету з питань нацбезпеки і оборони. Я сьогодні познайомився з його біографією. Реально, це героїчна біографія. Це один із тих, кого ми називали кіборгами, пам'ятаєте, при обороні Донецького аеропорту. Це людина, яка пройшла і АТО, людина, яка в 22-му році захищала Миколаїв. Тобто людина, яка своїм життям і своєю біографією виборола собі право висловлюватись на цю тему. Я ще раз повторюю, що ми, коли чуємо диванних різних заброньованих експертів, які хочуть кинути в бій 18-літніх, це одна історія. Але коли про це говорять люди, які самі там, ми розуміємо, що вони говорять це з біллю в серці. Для них люди – це не просто ресурс, вони знають, що на фронті буває з цими людьми. Ну, давайте почитаємо слова нашого народного депутата. За його словами, американських конгресменів дивує те, що в Україні чоловіки віком до 25 років не підлягають призову. Він зазначив, що в світі мобілізація від 18 до 20 – це звична практика. І ось його слова. У нас не вистачає людей. У нас не вистачає людей саме таких молодих.
Мені різне кажуть, що ми отримаємо втрачене покоління, бо вони підуть на війну. Якщо вони вже не хочуть йти на війну, то вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче захищати свою батьківщину. От такі слова народного депутата, який сам пройшов це все, але ми тут про втрачене покоління можемо довго говорити. Втрачене покоління – це і покоління мародерів, втрачене покоління – це і покоління дітей-чиновників, які безбожно багато живуть. Втрачене покоління – це покоління тих, хто вже під прапорами спочиває абсолютно мирним для себе вже сном, назавжди вічним сном. Ось це теж втрачене покоління. Втрачене покоління – це молодь, якою ніхто не займався, і про це потрібно говорити буде після війни. Адже бачите, як воно в кінці вистрілило, коли ми так ігнорували нашу молодь, експериментували над нею, а тепер, коли біда, ми говоримо, що це втрачене покоління. Це не їх проблема, це не їх вина, це вина наша. Ну і завершимо позицію Києва офіційною, яка говорить про те, що ми поки що не розглядаємо це питання, і навіть якщо будуть тиснути на Україну з приводу пониження віку мобілізації, то, ймовірно, це буде пониження віку до 21 року, про 18 поки що не йдеться. Крім того, є питання навчання, є питання надання відповідного озброєння. І ми з вами чудово розуміємо, що цю війну не можуть виграти 18-21. Як, власне, її не можуть виграти ті, кому більше 21 до 24, бо з 25 років вже хлопці призивні. Сподіваємось на те, що війна зупиниться і ми зможемо підготуватись, ми зможемо шукати свій історичний шанс. Я вірю в те, що цей шанс буде. Ось так, як в Сирії відбулось, Башар Асад після 50 років покинув країну, і він туди вже не повернеться. Ні він, ні його діти. І вся територія Сирії сьогодні повертається до тих людей, які колись керували цією країною. Там будуть складні зараз процеси, страшні процеси. 50 років тривалий період. Я вірю, я знаю, що Україна поверне всі свої території протягом найближчих 5-15 років. Але потрібно слідкувати за своїм історичним шансом, потрібно передавати мирну владу, потрібно готувати молодь, потрібно не лякати громадян України, потрібно комунікувати з громадянами, пояснювати громадянам, не бути жорсткими до громадян. А все це починається з того, що ви повинні бути толерантними, зваженими до того, хто поряд.
Будьте добрими, будьте ввічливими навіть попри війну. Адже завершити війну, вийти з війни такими, як наш сусід, це означає програти. Ми ніколи не програємо, але для цього ми повинні знайти історичний шанс і використати його, а не покласти всю нашу молодь в безглуздому, абсолютно протистоянні, яке станом на сьогодні, а це, напевно, зрозуміло всім, нічого не дасть. Дипломатія і історичний шанс – оце те, що нам потрібно. Не забувайте підписуватись, можете стати спонсором каналу, тут є кнопочка спонсорування, а публікацію цю я залишив в Телеграмі, хто підписаний, то в описі каналу, хто ні, переходьте, читайте, там багато думок, дуже багатьох людей, я, звісно, не все процитував, тільки, на мій погляд, найбільш таке красномовне. Бережіть себе, потрібно дожити до зупинки війни і до оцього історичного шансу.